Слава Україні! І з вами свіжі новини України щодня Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. Вночі у Криму було дуже гучно. З'явилася інформація, що по аеродромах в Сімферополі, Севастополі, Джанкою було нанесено потужні удари. Місцеві телеграм-канали одразу розмістили відео з місця подій, де було чітко видно масштабні детонації і сильну бавовну. Проте, через деякий час всі розміщені пости було видалено, і місцеві окупанти заявили про роботу систем протиповітряної оборони. В даних районах станом на зараз є інформація, що по аеродромах було нанесено безкоточні удари невідомими раніше боєприпасами. Примітним залишається ще той факт, що самі удари були здійснені безпосередній близькості до самих об'єктів. Цілком можливо, що це були українські ударні безпілотні літальні апарати, про які раніше неодноразово згадувалося. Нагадаємо, Україна розробила новітні ударні безпілотні літальні апарати з дальністю польоту до 1000 кілометрів і можливістю завдання ударів високоточними ракетами, які безпосередньо керуються лазерним наведенням. Це зовсім новий тип безпілотників, які в рази є ефективнішими за ударні байрактари. Цілком можливо, що удари окремо здійснювалися іменно ними, щоб завершити фінальне випробування перед масованим ударом по аеродромах Росії. Після завданих ударів в Криму і супутників не спостерігається воєнна авіація окупантів. Вона була знищеною або рашисти передислокували її в глибину Росії. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!